Вас з обранням і хочу звернутися до вас словами відомого байкаря. У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру взялись. Всі разом троє напряглись, смикнули, ткань вухо. Що ж за морока, що робить? І бачите ж, невелика щука, шутка, штука, та лебідь рветься полетіть, рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен тут, судить не нам, та хура та ще й досі там. Я бажаю вам, щоб хура під назвою Велика Білозерка не залишалася на місці, щоб ви разом взялися, запряглися і тягнули її якнайдалі до розквіту, процвітання і піднесення. А ще також хочу сказати, що ну, ми всі знаємо, що ми нащадки славних козаків. Отаманові, гетьману, коли вручали булаву, символ влади, і ще й вручали люльку, хоча в кожного козака була своя люлька. Але отаманові вручали люльку, яка називалася обченська, обща. Її викурювали отаман разом з козаками на загальних зборах, при вирішенні всіх важливих питань перед походами. Ігор Іванович, я вам хочу вручити символічну обченську люльку. Для того, щоб ви разом зі своїми козаками викурювали її, приймаючи різні важливі рішення, обдумуючи. Ну, ми проти, звісно, табака, Мінздрав попереджує.
Якби не, якби не обкуриться.
Мінздрав попереджує. Ще раз вітаю.